Ми все бачимо і нам все видно.
Так, так, е- це Сталкінг група Луцька. Ми знову з вами. Тепер ми в Ківерцях. На якомусь закинутому заводі. Вон нам приспічило, тут будівельний кран є. Ну як будівельний? Грузовий, по-моєму. Ми на нього залізли. В принципі, тут круті краєвиди. Так, лізти чуть-чуть, он ляля наверх заліз. Будка крановщика. Ідіот. <laughs> Будка кра- крановщика закрита. Ну, в принципі, ось так якось. Ну, як хочете, далі будемо знімати вже в цехах. Шо, хує? Ляля он буйствує, ладно. До зустрічі знизу. Ну ось ми спустились, такий вигляд має кран. Ну, грозноватий, но залізти нормально можна. Далі йдемо он сюди в цех. Ось ми в цеху, йо-моє. Він величезних розмірів, скажу я вам. Це приємно, так скажем, радує. Ну ось вхід. Не можу сказати, що тут було, но, по-моєму, ці труби щось свідчать. Якщо у вас є ідеї, скажіть мені. В принципі, це довга, довга будівля. Вон тут є бокові кирпічні якісь достройки. Ну, не сильно думаю, що там щось в них є. Ого. Да. Ну, зустрінемо вже в наступному будівлі. Ось, як бачите, вже кінець цього, цієї будівлі. Ну, ще раз скажу, вона великих розмірів. Це дуже вражає. Жаль, вам тут може так не видно, но це вже, вибачте, із-за апаратури.
Тут ще можна побачити.
О, тут нові крани.
Тут трохи
Теж, певно, грузові. Вон є драбинки такі досить заманчиві. Як ви бачите.
Ні, тут якось лізти не дуже.
Індастріал повний. Вон там якесь адміністративне зда... з... ну, будівля, певно. Якісь документи могли бути. А там далі головна корпус заводу. З станками, я так думаю, яких вже давно нема. Місце досить посередньому популярне, но раджу вам його відвідати. Ну, так. Ідемо далі. Ну, он так це виглядає з більшого об'єму. Так. Нам ще б туди, в ту сторону, ляль.
Якось треба перелізти.
Ні, нам не сюди ще.
А, куди?
Туди пішли. Ми ж там ще одну будівлю не побачили.
Яку?
Ідем. Так, ось ви бачите вон цю будівлю, де я хотів зайти, нам туди. Що там у нас? Олександра Лялька. Хтось тут спить.
Тут бомжі.
Понятно, що двері закриті. А вон там ті двері, нам, значить, не сюди. Нам наверх треба підніматися, певно. Ти чув, хтось там шарить?
Закрию. Щоб бомжам було тепленько.
Опа. О!
А.
Олександра Лялька.
Що ти мене так називаєш?
Гляньте на це.
Просто ляль.
Гляньте на це.
Я бачу.
Залізем?
Чекай, чекай, чекай. Тут. О, тут же треба фонарик.
А, сука.
Що таке?
<laughs> В'їбався трошки.
А.
Ні, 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 не надо. Фу, я вже думав, охраннички поїхали. Ладно.
Щас я.